Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні 20 липня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що авторинок в Луцьку працює у четвер та неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Renault Megane. Тут у нас 12 рік, 1,5 дизель, 110 кіло, так, 254 тисячі пробігу. Пишуть, не бита, не фарбована, пробіг оригінальний, 9900 ціна і ось тут є контакти до власника. Так, якщо відчинено, покажу. Відкриєте? Добре. Так, фаркоп, парктроніки присутні. Зараз покажемо по комплектації. Так, комбінований салон. Круїз, мультикермо, клімат. Так, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Так, B8 Passat в коричневому кольорі. 15 рік, 2-літровий дизельний двигун. А тут автоматична коробка? Автоматична коробка, 15 тисяч ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. Так, салон комбінований, шкіра Алькантара, є електрорегулювання, дістроніки, мультикермо, клімат, підігріви присутні, старт-стоп. Парктроніки також є. Більше інформації уточнюйте. Шкода Octavia A5, 10 рік, 1,6 дизель, 250 пробігу, 8300 ціна і контакти є. Так, заглянемо по салону. Присутній клімат-контроль, коробка механічна.
Часто запитують про бюджетний Dacia Logan. Є такий варіант. Сьомий рік, семимісний, 1,6 бензин, 301 тисяча пробігу, 5100 ціна за авто. Так, пишуть, що авто з сертифікатом, є кондиціонер, бортовий комп'ютер, центральний замок, два ключики, контакт до власника присутній. Так, якось так спробую легенько сюди заглянути. Не поміщуся, мабуть. Так. З вигляду чистий охайний салончик. Хто шукає такий автомобіль, прошу роздивляйтесь. Присутній форкоп також. Шкода Rapid. Так, тут у нас 13 рік, двигун 1,2 бензин. Так, 7450 ціна за автомобіль, контакти до власника присутні, є клімат-контроль, круїз, підігріви, гучний зв'язок. Так, заглянемо по салону. Так, автомобіль в універсалі. Є парктроніки. Citroen CX5. 12 рік, 7300 ціна, 230 пробігу, контакти до власника присутні. Так, є. Volkswagen Passat. 14 рік, 183 тисячі пробігу, 2-літровий дизельний двигун на механіці, повністю обслужений. Контакти до власника є, ціна договірна, підказують 12 800. Так, на жаль, зачинено. Каже, що автомобіль повністю в рідній фарбі, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. Так, тут у нас 15 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, шестиступка DSG з мокрим зчепленням, 12 599 ціна і контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону.
Тут мегасейл триває. Знижки до 70%. Обнова. Слідуй за червоним. Акція діє з 20 по 31 липня цього року по всій мережі Обнова. Адреси магазинів та сайт
Renault Megane. 13 рік, 1,5 дизель, 174 тисячі пробігу, 9400 ціна за авто. Контакти присутні. Коричневий колір. Значить, сидіння на тканині, але є підігріви, є клімат-контроль, мультикермо, бачу, є, навігація присутня. B8 Passat. 16 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 218 пробігу, 16 тисяч ціна, комплектація Highline і контакти до власника присутні. Дозвольте, я покажу. Так, комбінований салон світленький, шкіра Алькантара з регулюванням, мультикермо з дистроніками, є підігріви сидінь, клімат-контроль, звичайно. Чистий охайний салончик. Парктроніки також є. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Superb. 10 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, 260 пробігу, 11 500 ціна, контакти до власника присутні. Так, шкіряний салон бачу. З регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, форкоп присутній. Більше інформації по телефону. Renault Megane 4. 18 рік, 1,6 дизель, комплектація Bose максимальна, є проекція, підігріви сидінь, камери, автопаркування, Full LED, 15 400 ціна за авто, 146 тисяч пробігу. Ось тут контакти до власника. Так, салон комбінований, клімат-контроль з підігрівами, дисплей. Парктроніки також присутні. Volkswagen Golf. 18 рік, 1,6 дизель, 219 пробігу, автоматична коробка, є сервісна історія, 14 950 ціна, контакти присутні.
Шкода Superb. 17 рік, 2-літровий дизельний двигун, 140 кВт, 236 тисяч пробіг, механічна коробка, 19 600 ціна за авто і контакти присутні. Так, шкіряний салон, коробка механічна, клімат-контроль, дисплей, навігація, парктроніки також є. Renault Megane, 16 рік, 1,5 дизель, 193 пробігу, 9950 ціна за автомобіль, контакти присутні. Пишуть, комплектація лімітована, є навігація, клімат-контроль, круїз-контроль. Коробка механічна, бачу, на гарних дисках, з парктроніками. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія. 7 рік, 1,6 бензин, 8300 ціна, 111 пробігу, двигун MPI. Гарна комплектація, Швейцарія, 8300 ціна, контакти присутні. Так, світленький салон, клімат-контроль, ліфтбек. Більше інформації по телефону. Opel Astra H, 2005 рік, 1,6 бензин, 198 пробігу, повністю ціла машинка, в гарному стані пишуть, 4650 ціна, контакти є. Шкода Октавія. 14 рік, 2-літровий дизельний двигун, 228 пробігу, 13 900 ціна і контакти ось тут присутні. Салон комбінований, коробка механічна, клімат-контроль, мультикермо є. Так, бачу електродзеркала, машинку ніби відкрили. Так, що я вам покажу. Салон комбінований, шкіра Алькантара. Є підігріви також сидінь. B7 Passat, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, 11 950 ціна, контакти присутні.
Так, салон на тканині, механічна коробка, клімат-контроль, мультикермо є. Шкода Октавія. Сьомий рік, 1,6 бензин MPI, 190 пробігу, є клімат-контроль, круїз-контроль, 6750 ціна, контакти присутні. Бачу, є сервісна історія. Клімат-контроль, підігріви сидінь присутні. Парктроніки також є. B6 Passat в коричневому кольорі. Восьмий рік, модельний 9, 1,6 бензин MPI, 164 пробігу в рідній фарбі, круїз, клімат-контроль, підігріви, пробіг пишуть оригінальний, 7900 ціна і контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону, є клімат-контроль, бачимо. Більше інформації по телефону. Ford Focus. 12 рік, 1,6 дизель, 202 пробігу, без підкрасів, 9900 ціна, контакти до власника присутні.
Супер, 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 то мій.
Угу. Добре, відкрита?
Ні, ні, зараз твій.
Відкрийте, будь ласка. Так, заглянемо по салону. Клімат-контроль присутній, коробка механічна. Так, якщо не помиляюся, бачу підігрів лобового скла є, так?
Да, все.
Парктроніки та фаркоп присутні. Opel Astra. Opel Astra 17-го року, 1,6 дизель, 246 пробігу, автоматична коробка, 12200 ціна і телефон 050 104 31 79. Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, дисплей, навігація, мультикермо. Парктроніки, фаркоп також присутні. B8 Passat в седані. 17 рік, ціна 18 899, контакти до власника Юрія є. Значить, це у нас модельний 18 рік, 2-літровий дизельний двигун, автоматична коробка, 208 тисяч пробігу. Пишуть на максимальній комплектації. Салон на тканині, клімат-контроль, дисплей, парктроніки присутні.